Бачили веселі екранчики з котиками в монобанку, коли сталася помилка? Так от один з них каже, що вони вже карають програміста. Проте, якщо ви бачите гарний текст, картинку, а не чорний екран і системну помилку, що додаток перестав відповідати, то програміст знав про цю помилку і елегантно її обробив, тож його не треба карати, краще підняти зарплату. Мене звуть Сергій Романчук, і сьогодні ми з вами проєктуємо перший власний тип даних, знайомимося з поняттям конструктор, клас та будемо гратися з помилками та методами їх відловлення. Виліт, приліт. Перший контекст – відпочинок і море, другий контекст – війна. Помітили, як сильно відрізняються ваші відчуття, коли ви чуєте ці слова? А все через що? Правильно, через різний контекст. І якщо в першому випадку ви одразу такі: о, відпочинок, друзі, то в другому, блін, коли ж вже розпадеться те терористичне угрупування на Сході. І якщо на цьому каналі ви вже почули слово контекст в якомусь дрібному життєвому прикладі, то в програмуванні воно явно означає щось більше. Кожна розмова про контекст починається з функції. Саме функція виконується в деякому контексті. Коли функція оголошена на деякому рівні вкладеності, вона має доступ до даних відповідно до області видимості. І базово, коли йде розмова про контекст функції, думаємо про її лексичне оточення. Не забувайте, що функція може бути прив'язана до екземпляру деякого типу і виступати методом об'єкту. В такому випадку мова буде йти про об'єктний контекст, і оточенням функції буде сукупність методів та полів даного об'єкту. Отримати доступ до властивостей об'єкту можна буде через використання ключового слова this. Якщо функція не знаходиться в жодному з згаданих контекстів, то this буде посилатися на глобальний об'єкт window або global. Крім того, максимально важливо пам'ятати про те, що контекст виконання може змінюватися, причому не завжди явно. Запам'ятайте, що по замовчуванню контекст визначається в момент виклику функції. Давайте подивимося на прикладах та розберемося.
Коли відбувається виконання функції, про контекст ми думаємо як про деякий пов'язаний з функцією код, який можна перевикористати через ключове слово this. Тож давайте почнемо з того, що відкриємо консоль браузера та напишемо там this. А результатом виконання отримаємо глобальний об'єкт window. Якщо ж ми виведемо просто this у середовище ноди, то отримаємо пустий об'єкт. Найкмітливіші зараз явно кидають тапками в екран та кричать, що контекст, він же пов'язаний з функцією, і якщо створити функцію та вивести this у ній, тоді ми побачимо об'єкт global. Перевіримо це. Тепер бачимо, що результатом виконання є об'єкт global. А що виведе та ж функція, якщо ми зробимо її методом об'єкта? Створюємо об'єкт з деякими полями та методом checkContext і присвоїмо цьому полю функцію. Власне, функцію globalFunction, яку ми раніше викликали і бачили результатом її виконання глобальний об'єкт. Робимо виклик цієї функції на об'єкті на тому ж рівні, і сюрприз, контекстом функції більше не є об'єкт global, а став саме цей об'єкт, методом якого стала наша функція.
Давайте змінимо в об'єкті властивість з функції та подивимося, яким чином контекст виконання може неявно змінитися та спровокувати помилки. І так, маємо об'єкт receipt, у якому є поля amount і price та метод decreaseAmount. Через ключове слово this змінюємо значення в amount на п'ять і виводимо наш контекст на консоль. Все працює так, як ми й очікували. Тепер уявімо, що потрібна невелика затримка, і змінимо це значення по таймеру. Робимо setTimeout, у якій передаємо callback функцію, в якій будемо змінювати через this значення amount. І одночасно звідси ж також вдруге виведемо наш контекст, щоб контролювати його. Запускаємо, все відпрацювало, але значення в об'єкті не змінилося. Повний крах. Давайте розбиратися чому. І перш за все зрозуміємо, що контекст функції визначається, присвоюється, встановлюється, називайте це як завгодно, в момент виклику. А якщо функція передана колбеком, то викликана вона буде таймером. І саме в контексті setTimeout. Тому ось тут ми змінили поле amount не в тому контексті, що очікували. І якщо ми виведемо цей this, точніше ми його вже вивели, то побачимо, що функція callback працює з іншим об'єктом. Контекстом є ось цей тайм-аут. І ось поле amount, яке ми йому встановили.
Тепер, коли ми познайомилися з поняттям контексту, ми можемо зробити наступний крок та подумати, що функції ми можемо присвоювати в якості поля об'єкту, передавати в якості параметру. Отже, функція – це просто екземпляр деякого вбудованого типу function. А це означає, що ми можемо повертати функцію в результаті виконання іншої функції. Тож, давайте тепер поговоримо про функції, що пам'ятають своє лексичне оточення.
Давайте покроково накинемо трохи термінології та розберемося з надважливою темою замикань. І в першу чергу створюємо функцію makeGame, яка в свою чергу поверне нам функцію play, і на основі якої ми зараз будемо вчитися. Код ви бачите на екрані, а користуватися цим будемо так. Спочатку потрібно проініціалізувати гру та отримати функцію play, через яку, власне, будемо грати. Наша гра це буде guessNumber, і в ній буде зберігатися результат виконання функції makeGame. А це, власне, наша функція play. І використовувати її ми будемо, викликаючи функцію guessNumber і передаючи, яке число ми вгадуємо. В результаті виконання на консоль наша функція виведе десять. Тепер давайте ускладнимо нашу гру та зробимо її цікавішою. І нехай наша гра нарешті загадує число, а гравець має його відгадати. Як бачите, ми викликали функцію декілька разів, і ось цей прихований стан з трійкою зберігався між викликами. І поки що базово зрозуміло, що внутрішня функція зв'язалася зі своїм лексичним оточенням, коли ми отримали її в результаті виконання функції фабрики. Нам потрібно познайомитися з концепцією інкапсуляції перед тим, як рухатися далі.
На прикладі замикання ви побачили, що можливо через локальні зміни у функції вищого порядку приховувати деякі деталі реалізації від коду, що викликає функцію, яку ми повертали. І приховування реалізації – це один з основних принципів програмування, що називається інкапсуляція.
Зараз під словом інкапсуляція я маю на увазі, що доступ до деякого стану заборонений та взаємодія відбувається через публічну функцію. Задумайтеся, що коли ви працюєте з типом string, ви не знаєте, як він влаштований всередині. Проте ви знаєте, що якщо викличете на деякому екземплярі метод split, то отримаєте масив частин, на які розділився рядок. Так само ви не розумієте, як працює object. Проте, мабуть, було б дуже цікаво написати власний тип даних. Тим паче, це дозволить глибше розібратися з існуючими вбудованими типами даних. Щоб спроектувати власний тип даних, ми будемо використовувати конструкцію, що називається клас. І я довго думав, як пояснити цю тему так, щоб навіть мій малюк зрозумів, то мій брат, і шукав, що можна знайти в цих ваших інтернетах. Як вам такі визначення? Клас – це спеціальна конструкція, яка використовується для групування пов'язаних змінних та функцій. Клас можна порівнювати з формою для випічки печива. Форма одна, а печиво можна випекти безліч. Печиво – це конкретні об'єкти, екземпляри класу печиво, яке може бути з різною начинкою. Поля дозволяють вмістити дані про певний реальний об'єкт, а методи здійснювати обробку цих даних. Клас – це шаблон для створення об'єктів у програмі, тоді як об'єкт є екземпляром класу. Клас – це логічна сутність, тоді як об'єкт фізична. Клас не виділяє простір пам'яті. З іншого боку, об'єкт виділяє простір пам'яті. Якщо всі все зрозуміло, переходимо до наступного уроку. А з тими, хто лишився, давайте поговоримо про об'єкти. Ми з вами писали вже чимало об'єктів. Використовували ми їх як контейнери для властивостей, що описують деяку сутність. Просто згадайте список машин, з якими ми працювали, і це був масив об'єктів, що містили однаковий набір властивостей, проте з різними значеннями. По факту ми оперували деяким типом, що має стан, проте не має поведінки. Тож як нам додати поведінку в об'єкти? Створити ще одне поле, присвоїти в нього функцію, в якій будемо використовувати поля об'єкта, звертаючись до них через this. Проте, коли подібне потрібно робити для великої кількості об'єктів, було б чудово мати можливість зробити шаблон. В шаблоні можна було б описати стан об'єкта, тобто які властивості він буде мати, а також його поведінку, методи. Саме це і роблять класи. Клас – це опис об'єкта.
Почнемо з чогось максимально простого. Давайте попрацюємо з таким об'єктом. Light switch, весь його стан описаний одним полем Turned on типу bool, що сигналізує світло увімкнене чи вимкнене. Також ми маємо поведінку цього об'єкта, і, наскільки мені відомо, перемикач світла можна клацнути, і тоді ми змінюємо його стан. Власне, таку логіку і реалізуємо. Тепер ми можемо бавитися цим перемикачем, але не забувайте економити світло. Запускаємо і бачимо, що його стан змінюється. Але тепер нам потрібно зробити декілька перемикачів для ванної, кухні та спальні.
І це мають бути різні об'єкти, щоб вони лишалися незалежними. Згадуйте урок про кучу та передавання за посиланням. Тобто ми не можемо зараз написати Kitchen Light дорівнює Light Switch, бо це буде той самий об'єкт і втратиться сенс у проєктуванні системи освітлення. Копіювати об'єкт теж не вихід, врешті-решт не дарма існує принцип D R Y, що розшифровується Don't Repeat Yourself. Подумайте, як би ви вирішили цю задачу. Можете тикнути паузу, бо через три, два, один ми переходимо до проєктування класу перемикача світла. Конструктор – це функція, що має специфічну назву. В JavaScript це ключове слово конструктор і відповідає за створення об'єктів. В конструкторі ми визначаємо стан майбутніх об'єктів та ініціалізуємо його. Параметри конструктора передаються при створенні об'єкта та використовуються для задання початкових значень полів об'єкта. І нижче ми описуємо метод click, який забезпечить поведінку об'єкта, що будуть створені на основі нашого класу. Власне, тепер давайте створимо екземпляри. Для цього ми будемо використовувати ключове слово new, і по замовчуванню світло вимкнене, тому передаємо у дужки після назви класу об'єкт, якого ми створюємо, значення false. Як ви можете здогадатися, це значення буде використане як параметр конструктора. Тепер ми використовуємо метод click на конкретному об'єкті, на нашому Kitchen Light Switch. І виводимо з цього об'єкта значення поля turned on. Так, що ми отримуємо завдяки класам? По-перше, те, що зветься Single Point of Truth, і означає, що в нас одне місце, де лежить пов'язаний із сутністю вимикача світла код. Зміна коду в цьому місці змінить поведінку одразу всіх об'єктів, створених на основі цього класу. По-друге, ми привідкриваємо для себе двері об'єктно-орієнтованого програмування, якому буде присвячено цілий наступний урок нашого курсу. І по-третє, клас – це дещо абстрактна конструкція, а завдяки абстракціям можливе моделювання. Кожен написаний вами клас – це власний тип даних. Давайте продемонструємо ще якісь класи, щоб злегка доповнити вам загальну картину роботи з ними. Так, наприклад, тут ми бачимо клас, що описує to-do item, з якого є текст та пріоритет, і булеве поле completed, яке показує, завершена ця задача чи ні. Також у нас є два методи done та undone, за рахунок яких ми можемо міняти стан виконання цього, власне, to-do item. Тепер створюємо масив об'єктів, в конструктор передаємо текст та пріоритет, і потім пройдемося циклом по масиву об'єктів і змінимо той, у якого пріоритет один, на виконаний. Після цього виведемо значення об'єктів з масива. Так, як бачите, змінилося поле completed тільки у того, в якого пріоритет був один, після того, як ми пройшлися по ньому циклом. І, до речі, консоль нам пише, якого типу ці об'єкти. Ось, наприклад, ще клас Cookie, який відповідає за печиво. А тут ми бачимо, як програмісти закривають задачі на роботі.
В кожного розробника є tech stack, його рівень та єдина функція вирішити проблему. Так, власне, проблема — це також клас описаний. Проблема має свій опис, які вимоги та складність, а також чи вона вирішена. Створюємо джуна та його сеньора, а також задачі, які потрібно вирішити. Після цього викликаємо метод solveProblem, у який передаємо екземпляр проблеми, яку треба вирішити, та дивимося на виклик. В результаті ми бачимо, що перша проблема була вирішена Микитою, і він уже просить свою зарплату. Другу проблему він вирішити не зміг і передав її Джоні, і Джоні вирішив проблему.
В наступному уроці ми будемо набагато більше говорити про класи, методи, об'єкти, взаємодію між ними. Також познайомимося з об'єктно-орієнтованим програмуванням як з парадигмою. А все це, що я вам розповідав зараз, потрібно було для того, щоб підготувати нас до розмови про помилки, з якої ми починали це відео. Знаєте, про які помилки шкодують найбільше? Про необроблені. Буває, що під час виконання програми щось іде не так. Точніше, не буває. Якщо щось може піти не так, то воно точно піде не так. І це не я сказав, Мьорфі. Найбанальніше, з чим ви можете стикнутися, це використали неоголошену змінну. Отримаєте помилку, проте такі помилки я б взагалі не обробляв, їх потрібно визначати ще на етапі розробки та усувати якомога скоріше. Згадаємо моно та повідомлення з помилками, і вони кажуть про те, що сервер тимчасово недоступний або не може обробити запит. Логічно припустити, що сталося деяке виключення, тому що в нормальних умовах сервер обробляє запити. Коли ж не вдається підключитися або отримати дані, функція, яка відповідає за це, генерує помилку. В програмуванні помилки – це об'єкт деякого класу Error, який не повертається з функції, а тупо викидається. Виконання функції моментально переривається і назовні вилітає екземпляр помилки. Якщо ж ми хочемо кинути власну помилку, то використаємо ключове слово throw. І як я вже сказав, помилка не повертається з функції, тобто оператор присвоєння не зможе її обробити. Для цього потрібен інший, небанальний оператор try, catch, finally.
Перший тип помилок, який можна спіймати, найбанальніший. Ці помилки залишати з надією на обробку не варто. Це коли ви в коді використовуєте конструкцію, яка взагалі не оголошена. Але не путайте з undefined. Цю помилку можливо відловити, але для чого тоді між кріслом і клавіатурою прошарок, який не слідкує за тим, що пише в своєму коді. А якщо серйозно, то всі ми ставимо сторонні бібліотеки з готовими функціями, і стається так, що з оновленнями якісь із них перейменовуються, зістарівають та видаляються. Коли стикнетеся з reference error, який відловився, будете тепер знати, що у вас перестало існувати щось із використаного в блоці try, який зловив цю помилку. Поїхали далі. Range error – це взагалі цікавий тип помилки, коли значення перестає бути валідним для деякого типу даних. Ви ж дивилися, з якими значеннями працюють різні типи даних, і Я знайшов для вас ось такий приклад, щоб кинути цю помилку. Конвертуємо число в рядок із точністю п'ятсот символів, що є невалідним значенням для precision. Якщо навести на функцію, нам підказує, що значення precision від одного до двадцяти одного. Тому метод, який ми викликали, кидає range error. Type error тут все просто. Якщо у вас значення певного типу, а ви користуєтеся можливостями з іншого типу. Метод toUpperCase існує для типу string, а тут ми намагаємося використати його на number. U R I error – дещо специфічна помилка, пов'язана з посиланнями. Всі бачили посилання на Вікіпедію з масою процентів, і це значить, що воно екрановано, тобто в посиланні замінено всі специфічні непідтримувані символи на їх закодовані значення. В прикладі ми намагаємося задекодити ось такий завідомо помилковий U R L, тому отримуємо помилку типу U R I error. Супер! Залишилося подивитися, як самим оброблювати виключні ситуації у ваших функціях. Тут ми пишемо власну функцію ділення, яка буде працювати дещо звичніше для нас. Ділення на нуль не буде давати безкінечність, а має викидати помилку, яка чітко каже, що ділити на нуль не можна, як для школяра. Для цього в нашій функції ми робимо перевірку дільника, і якщо він нуль, то кидаємо помилку. Робиться це ось так: throw new error, повідомлення, яка помилка сталася. Інакше, якщо все добре, ми повертаємо результат ділення. Тепер, коли використовуємо цю функцію, розберемося, як працює код у блоці try. В місці, де сталася помилка, відбудеться переривання процесу виконання, і весь код після помилки не буде виконаний. Логічно, адже стан програми вже некоректний. Натомість виконання продовжиться у блоці catch, де аргументом ми маємо отримати помилку, яка викинулась. Обробимо її та продовжимо виконання коду, що написаний нижче.
Сьогодні ви навчилися писати власні типи даних з деякими методами. Також ви зрозуміли, що функції можуть накладати деякі обмеження на аргументи, а також під час виконання обрахунків генерувати виключення, кидаючи помилки. Тепер згадайте, що я казав колись давно, що більшість часу ви читаєте код. А як ви знаєте, люди істоти не ідеальні, вони можуть підібрати неочевидні імена для аргументів, кидати помилки, коли здавалося б, все правильно і має виконуватися функція. Тож, щоб полегшити життя собі завтрашньому та вашим колегам, в JavaScript вбудовано документацію. Використовуючи спеціальний коментар JSDoc, прийнято описувати відкриті методи та функції.
JSDoc – це мова розмітки для документування JavaScript коду. За допомогою JSDoc ми описуємо код так, ніби це коментар. Починаємо документування, використовуючи символи слеш дві зірочки, а закінчуємо одна зірочка слеш. Найімовірніше, ваша I D E буде ставити зірочки автоматично при переносі рядка ентером. JSDoc відрізняється від звичайного багаторядкового коментаря тим, що містить специфічні теги, які ставляться та описуються через собаку. І основні теги at author, at constructor без опису позначає функцію як конструктор. At param застосовується для опису параметра функції, і виглядає це ось так. Param, Тип, назва, опис. Таким чином описуємо кожен параметр, який очікуємо прийняти в нашій функції. At returns, data type описуємо, що і в якому форматі повертає функція. Також є at example, додаємо приклад коду, як користуватися функцією. І at throws або at exception описуємо, які виключення та коли може викинути функція. В загальному ось так виглядає опис, і ось так виглядає опис для програміста, який хоче скористатися функцією, яка описана JSDoc. Ми наводимо і бачимо, що приймає параметр A, параметр B будь-який number крім нуля, returns результат ділення, throw general error.
В каналі нашого курсу ви можете знайти більше додаткових посилань на матеріали, з якими обов'язково потрібно познайомитися. Також виконайте завдання, які ми для вас підготували. Слава Україні і до наступного уроку! Підпишіться на канал. Бігом.